Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. О нуль четвертій шістнадцять ранку, понеділок, восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Російська Федерація прокинулась від наймасштабнішого за час війни ракетно-дронового удару. За підтвердженими даними, було одночасно уражено дев'ятнадцять військових об'єктів у дев'яти регіонах країни. Основними цілями стали склади з боєприпасами, бази паливно-мастильних матеріалів, вузли П П О, а також оперативні штаби армійських корпусів. Вогонь, вибухи, паніка, усі телевізійні канали перервали ефір. Місцеві адміністрації не могли пояснити, що сталося. Кількість загиблих досягла шістсот тридцяти осіб, військовослужбовців, інженерного персоналу та мобілізованих, що перебували в казармах, ще понад тисяча двісті отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найпотужніший вибух пролунав на військовій базі під Нижнім Новгородом, де був розташований склад артилерійських снарядів і дронів «Камікадзе Герань-два». Вибухова хвиля пошкодила будівлі в радіусі п'яти кілометрів. Пожежа не вщухала більше восьми годин. У Саратовській області було знищено один із командних пунктів повітряно-космічних сил, на якому базувалися системи наведення далекобійних ракет. Ще один удар припав по ремонтному заводу в Воронезькій області, де відновлювали техніку, виведену з ладу на фронті. Вперше зафіксовано одночасну координацію ударів, дрони, крилаті ракети. Елементи РЕБ діяли в одному часовому вікні. Системи П П О Р Ф виявились не готовими до такої кількості цілей одночасно. За непідтвердженими даними, було задіяно нову модифікацію ударного безпілотника з радіусом дії понад тисячу п'ятсот кілометрів. Основна частина ударів була завдана впродовж двадцяти трьох хвилин між нуль чотири шістнадцять і нуль чотири тридцять дев'ять за московським часом. У деяких районах російські військові частини самостійно залишили позиції, вважаючи, що йдеться про спробу захоплення або початок повномасштабної наступальної операції. Міноборони Р Ф традиційно спробувало замовчати масштаби удару, заявивши про обмежені пошкодження інфраструктури та знищення більшості ворожих об'єктів у повітрі. Проте вже зранку мережа була наповнена відео вогняних стовпів, розривів, зруйнованих військових частин і повідомленнями родичів загиблих. У Челябінську, Казані та Ростові-на-Дону почалися стихійні зібрання біля частин, які не виходили на зв'язок. Інформаційна паніка досягла апогею, коли стався другий вибух на складі пального в Краснодарському краї. За шість годин після основного удару, що свідчило про можливість другої хвилі атаки. Президент Р Ф не з'явився публічно впродовж шістнадцяти годин. Лише ввечері офіційна заява Пєскова підтвердила факт серйозної атаки на військову логістику. Згодом в екстреному режимі було зібране засідання Ради безпеки Р Ф, під час якого Патрушев, за інформацією інсайдерів, виступив із критикою неефективної та застарілої оборонної моделі. У регіонах вводяться додаткові обмеження. Задіяно сили М Н С, військові шпиталі переповнені. Відбулась мобілізація резервного персоналу інженерно-технічних військ. На тлі ударів у соціальних мережах поширюються панічні повідомлення. Громадяни Р Ф масово скуповують пальне, воду, медичні препарати у прикордонних регіонах з Україною та Казахстаном. Збільшення спроб виїзду. Окремі бізнес-групи почали термінову евакуацію активів. Китай і Туреччина тимчасово заморозили перемовини з Росією про постачання ключових компонентів. Аналітики розглядають три ймовірні джерела удару: українські сили оборони в рамках спецоперації з підтримкою Союзників, внутрішній саботаж високоточною зброєю на території Р Ф або координація операції кількома державами для остаточного деморалізаційного ефекту. Який би сценарій не був реальним, удар показав вразливість тилу Р Ф, руйнування ключової інфраструктури і нездатність системи реагувати на багатовекторну загрозу. Це стратегічний провал і серйозний іміджевий удар по Кремлю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.